А, автомобіль, одну хвилинку, зараз номера продиктую. Так, фото. Ти що, ти що? Блять. Алло. К, КІ, КІ три нуль один. А. ХК. Він тільки що виїхав, виїхав з Дніпро, наїхав на мене. Бачиш, що я перед ним стою. А, К, Х, К, К, стоп, одну хвилинку. К, КІ три нуль один ХК. Мерседес Універсал, Т, ЖК Рів'єра. ЖК Рів'єра, це зараз одну хвилинку, яка тут адреса. Щас. Е, де Дарницький район, біля моста Дарницького. Щас я спитаю. Ой-ой-ой-ой-ой. Щас. Щас, секундочку, він тільки що від'їжджає, зараз буде виїжджати на, на Бажана. Е, а яка тут адреса, не підскажете?
Олімпія Галика.
Як?
Олімпія Галика. Там написано
А які, ще раз, якщо в поліцію дзвоню.
Олімпія Галика. Біля під'їзду
А Олімпія Халика, який номер?
сімдесят п'ять. Там на під'їзді.
сімдесят п'ять. А де я? Де саме? На під'їзді. Олімпія Халика, сімдесят п'ять. Це Київ, Київ. А як, а як раніше, не підскажете?
Малоземельна.
Як?
Малоземельна.
Малоземельна. ЖК Рів'єра, Дарницький район. Будинок. Ой, будинок сімдесят. Зараз одну хвилину підійду поближче. Зараз, зараз, зараз. Так, сімдесят п'ять К. А, А, сімдесят п'ять А. Олімпія Галика, сімдесят п'ять А. По-новому. Дарницький, Дарницький район. Дивіться, автомобіль, який належить народному, ну, типа належить народному депутату якомусь, якого ми затримували, громадським затримуванням викликали поліцію на е, метро Театральне в місті Київ. Коротше, там була перепустка е, нічна. Вона була продана, там вписані в той перепустці люди. Да, да, давайте. Не, не знаю його. Водій сказав, водій показував удостоверення Верховної Ради і сказав, що це народний депутат, автомобіль народного депутата. А перепустка виписана на парикмахера, наскільки я знаю, бо я подивився по фамілії, ім'я, по батькові. Перепустка виписана на парикмахера, який не відноситься до критичної інфраструктури. На моє зауваження, щоб вони прибрали перепустку з-під лобового скла, мене послали на три веселих букви. Я повідомив людині, що я журналіст, я викликаю поліцію, за що отримав удар по тел-, хоч, хоч, а, журналіст Укртаймс.
На зауваження людина почала мене тов- тов- штовхати, хотів вибити ру- телефон з руки, е, ударив мене. Та ні, не водій, це хазяїн цього водія. Хазяїн побіг в парадне, щоб машина втекла, а машина виїхала. І я стояв перед ними. Ну, х- хазяїн, є водитель, а у нього є якийсь хазяїн. На мої, на, по моїм даним, це народний депутат, який мене відталкував, бив, а, вибив. У мене прямий ефір був, і в мене записи ще є. Одну хвилинку. Доброго дня усім.
Доброго, що вже трапилось?
А?
Доброго дня. Всім мирного тихого неба, де ми є, що є.
Ми, ми є в Києві. <laughs>
Та ну понятно, що ми в Києві.
Да. Ж К Рів'єра зустрів а старий, старий добрий автомобіль.
Ага.
Мені зайшли на ефір і кажуть, що тобі хтось телефон з рук вибив.
Бачите? Да, вибив телефон, але нормально все. Народний депутат, по ідеї. Зараз скажіть, будь ласка, може, хтось цю людину знає? Народного депутата. Це вже дру- другий народний депутат, який мене, на мене тут напав.
Це тобі не везе на депутатів.
Зараз, зараз він вийде. Подождіть, подождіть. Зараз появиться. Фу-фу-фу-фу. Блін, аж адреналін піднявся. Ти що, ти що? Блін, і бити же ж їх нельзя. Оп, сейчас. Ось що виходить. Оп. Щас, щас ми його. Може, хто його знає цього? Вроді би народний кажуть. А зробіть скріншот, закиньте в народні обговорення.
Є, готово. Зараз я закину.
Ну там все написано на нуль нуль один.
Це, автом...
Га.
Це той автомобіль, який був, неадекватка, може, знає, біля ЦУМа, коли ми поліцію викликали, коли власник не вийшов, там порішали по телефону все.
А, да ви що?
Просто спитав, я говорю, заберіть перепустку, пішов ти на, пішов ти на три веселі букви, сразу же оце сказав. Я говорю, подожди, так, так нельзя з людьми поводитись. Як я викликаю поліцію, пішов ти на три веселі букви.
Так, так.
Невже, я, подожди, зараз треба знати, хто це такі. Зробіть скріншот. М.
Я вже закинула в народні обговорення.
А в Google, в Google ще можна зробити квадрат обличчя, да?
А ну зараз, секунду, тримайте, тримайте.
І вкиньте, вкиньте в Google просто.
Я роблю.